Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької. Примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ другий. Критичне усунення антиномії практичного розуму. В антиномії чистого спекулятивного розуму знаходимо подібний конфлікт між природною необхідністю і свободою в причиновості подій, що відбуваються у світі. Його усунено доведенням того, що конфлікту насправді немає, якщо події і сам світ, у якому вони відбуваються, розглядати, як це й повинно бути, лише як явища. Адже одна й та сама дійова істота як явище, навіть перед своїм власним внутрішнім чуттям, має причиновість у чуттєвому світі, повсякчасно згідно з механізмом природи, але відносно тієї самої події, оскільки дійова особа розглядає себе воднораз як ноумен, як чиста інтелігенція у своєму невизначуваному за часом існуванні, може містити підставу визначення тієї причиновості за законами природи, вільну, одначе, від усякого закону природи. Так само й із наявною тепер антиномією чистого практичного розуму. Перше з двох положень, що прагнення до щастя створює підставу доброчесної налаштованості, є абсолютно хибне, а друге, що доброчесна налаштованість необхідним чином створює щастя, хибне не абсолютно, а лише оскільки та налаштованість розглядається як форма причиновості в чуттєвому світі, а отже, в тому разі, якщо я визнаю існування в ньому за єдиний спосіб існування розумної істоти, отже, це положення є хибним тільки зумовленим чином. Та позаяк я не лише маю право мислити своє існування як ноумен в інтелігібельному світі, а навіть маю в моральному законі чисто інтелектуальну підставу визначення моєї причиновості в чуттєвому світі, то не є неможливим, що моральність налаштування має, якщо не безпосередній, то все ж таки опосередкований, за посередництва інтелігібельного спричинника природи, і при тому необхідний зв'язок, як причина, зі щастям, як з дією в чуттєвому світі, це сполучення в такій природі, яка є лише об'єкт чуттів, завжди має місце не інакше, як випадково і не може бути достатнім для найвищого добра. Отже, попри цей позірний конфлікт практичного розуму з самим собою, найвище добро є необхідна найвища мета морально детермінованої волі, істинний об'єкт зазначеного розуму, адже воно є практично можливим, і максими волі, які відносяться до нього за своєю матерією, мають об'єктивну реальність, яка спочатку була загрожена через ту антиномію, виявлювану в сполученні моральності зі щастям за певним загальним законом, але згадана антиномія виникла тільки через непорозуміння, бо відношення між явищами мали за відношення речей самих по собі до цих явищ.
Якщо ми бачимо, що змушені шукати можливість найвищого добра, цієї поставленої розумом усім розумним істотам мети всіх їх моральних бажань, шукати в такій далечині, себто в пов'язанні з інтелігібельним світом, то має дивувати, що філософи як давніх, так і нових часів, попри те, могли знаходити щастя в цілком належній пропорції з чеснотою вже в цьому житті, в чуттєвому світі, або могли переконати себе, що усвідомлюють це. Адже як Епікур, так і стоїки над усе підносили щастя, яке виникає в житті з усвідомлення чесноти, і перший у своїх практичних приписах не був налаштований так ницо, як це хтось бажав би виснувати з принципів його теорії, якою він користувався для пояснювання, а не для діяння, або як багато хто їх витлумачував, спантеличений терміном насолода замість задоволеність. Ні, що найбезкорисливіше творення добра він зараховував до способів втішатися найглибшою радістю, а помірність – під цим він розумів завжди радісне серце. При цьому від стоїків він різнився головно тим лише, що в цій втісі він вміщував мотив, з яким стоїки, і то слушно, не погоджувались. Адже доброчесний Епікур, як ще й тепер багато хто з морально добромисних, хоча таких, що недостатньо глибоко продумують свої принципи, людей, з одного боку впадав у ту помилку, що вже передбачав доброчесну налаштованість у тих, для кого тільки ще хотів вказати спонуку до чесноти. І справді чесна людина не може вважати себе щасливою, якщо наперед не усвідомлює своєї чесності, бо при такій налаштованості докори, які їй у разі переступів доводилося б робити собі через свій власний спосіб мислення, і моральний самоосуд позбавляли б її всякого втішання тією приємністю, що в іншому випадку міг би містити її стан. Але постає питання, завдяки чому найперш можливлюється така налаштованість і такий спосіб мислення для оцінювання вартості її, людини, існування, коли перед ними в суб'єкті годі було б знайти жодного почуття моральної вартості взагалі. Якщо людина доброчесна, то вона, звісно, не радітиме життю, не будучи свідомою своєї чесності в кожному своєму вчинку, хоч як би там сприяло їй щастя у фізичному стані її життя, але щоб спершу зробити її доброчесною, отже, ще раніше, ніж вона оцінює так високо моральну вартість свого існування, чи можна вихваляти перед нею душевний спокій, що виникає зі свідомості чесності, коли вона ще не має до цього тями? З іншого боку, тут завжди є підстава для помилки, підміни і немовби для оптичної ілюзії в самоусвідомленні того, що роблять, на відміну від того, що відчувають. Повністю уникнути її не може і найдосвідченіший.
Моральне налаштування необхідно пов'язане зі свідомістю визначення волі безпосередньо законом, а свідомість визначення спроможності бажання завжди є підставою задоволеності від викликаного цим вчинку. Але це задоволення, ця вдоволеність сама по собі є не визначальною підставою вчинку, а визначенням волі безпосередньо, самим лише розумом, воно є підстава почуття задоволення, а те визначення залишається чистим практичним, а не естетичним визначенням спроможності бажання. А позаяк це визначення внутрішньо викликає такий самий результат у постаті імпульсу до діяльності, як почуття приємності, очікуваної від пожаданого вчинку, то ми легко приймаємо те, що самі робимо, за щось таке, що ми тільки пасивно відчуваємо, і моральну спонуку приймаємо за чуттєвий імпульс, як це завжди буває при так званому обмані чуттів. Тут внутрішнього чуття. Є щось дуже піднесене в людській природі спонукатися до вчинків безпосередньо чистим законом розуму і навіть мати ілюзію, ніби суб'єктивне цієї інтелектуальної визначуваності волі є щось естетичне й дія особливого сенсуального почуття, адже інтелектуальне почуття було б суперечністю. Дуже важливим також є звернути увагу на цю властивість нашої особистості і якомога краще культивувати дію розуму на це почуття. Але слід також остерігатися, щоб недоречними вихваляннями цієї моральної підстави визначення як спонуки, підводячи під неї почуття особливих радощів як підстави, вони бо суть тільки висліди, не принизити й спотворити, немов у кривому дзеркалі, властиві, справжні спонуки, сам закон. Повага, а не втіха або насолоджування щастям, є, отже, те, для чого неможливе ніяке попереднє почуття, покладене в основу розуму, бо воно завжди було б естетичним і патологічним, як свідомість безпосереднього примушення волі законом, воно навряд чи є аналог почуттю задоволення, тоді як у відношенні до спроможності бажання воно робить якраз те саме, але випливаючи з інших джерел. Проте єдино цим способом уявлення можна досягти пошукуваного, а саме того, щоб вчинки здійснювалися не просто згідно з обов'язком унаслідок приємних почувань, а з почуття обов'язку, що має бути істинною метою всякого морального виховання. Але хіба немає слова, яке вказувало б не насолоджування як слово щастя, а вдоволення своїм існуванням, аналог щастю, яке необхідно мусить супроводити свідомість чесноти? Так, є. Це слово – самовдоволеність. У своєму властивому значенні воно завжди позначає тільки негативне вдоволення своїм існуванням, стан, у якому людина усвідомлює, що нічого не потребує.
Свобода й усвідомлення її як спроможності з домінуючою налаштованістю дотримувати моральний закон є незалежність від схильностей, принаймні як визначавших, хоча й не як афектуючих, спонукальних причин наших жадань, і, наскільки я усвідомлюю її в дотриманні своїх моральних максим, єдине джерело незмінної задоволеності, необхідно пов'язаної з цим, не базованої на якомусь особливому почутті, і цю задоволеність можна назвати інтелектуальною. Естетична задоволеність не властиво називана так, яка ґрунтується на заспокоєнні схильностей, хоч як тонко вимудруваних, ніколи не може бути адекватна тому, що про це думають. Адже схильності чергуються, зростають із нашим потуранням їм і завжди залишають після себе ще більшу порожнечу, ніж та, яку ми гадали ними виповнити. Тому для розумної істоти вони повсякчас обтяжливі, і хоча вона не в змозі від них відмовитися, вони все ж таки викликають у неї бажання позбутися їх. Навіть схильність до того, що згідне з обов'язком, наприклад, до доброчинності, хоча й може дуже сприяти дієвості моральних максим, але жодної максими не може породити. Адже в ній, максимі, усе має бути засноване на уявленні закону як на визначальній підставі вчинку, якщо вчинок повинен містити не тільки легальність, а й моральність. Схильність доброякісна, вона чи ні, є сліпа й рабська, і коли йдеться про моральність, розум мусить не лише грати роль її опікуна, а, незважаючи на неї, як чистий практичний розум клопотатися виключно про свій власний інтерес. Навіть почування співчуття і м'якосердної симпатії, якщо воно передує роздуму про те, що є обов'язок і стає визначальною підставою, є обтяжливим навіть для добромисних осіб, воно приводить у безлад їхні продумані максими і спричинює бажання позбутися його і підлягати тільки законодавчому розуму. Звідси можна зрозуміти, як свідомість цієї спроможності чистого практичного розуму може ділом, чеснотою, породжувати свідомість панування над своїми схильностями, а тим самим, отже, і незалежності від них, отже, і незадоволеності, яка завжди їх супроводжує, і, таким чином, викликати негативне вдоволення своїм станом, себто задоволеність, що з походження є задоволеність своєю особою. Сама свобода стає таким чином, а саме побічно приступною для насолоджування, яке не можна назвати щастям, бо воно не залежить від позитивного долучення якогось почуття, ані, висловлюючись точно, блаженством, бо в ньому немає цілковитої незалежності від схильностей і потреб, але яке все ж таки подібне до останнього, до блаженства, принаймні оскільки визначення ним нашої волі може бути вільним від їх впливу і, отже, принаймні за своїм походженням аналогічне тій самодостатності, яку можна приписувати тільки найвищій істоті.
З цього розв'язання антиномії практичного чистого розуму випливає, що в практичних засадах можна мислити, хоча, звісно, ще не можна завдяки цьому пізнати і осягнути, принаймні як щось можливе, природний і необхідний зв'язок між свідомістю моральності й очікуванням пропорційного їй щастя як її висліду. Але звідси випливає й те, що засади пошуків щастя не здатні породити моральність, що, отже, найголовніше добро, як першу умову найвищого добра, становить моральність, натомість щастя становить, щоправда, другий елемент його, але так, що воно є тільки морально зумовлений, а проте необхідний вислід першої. Тільки в цьому підпорядкуванні найвище добро є цілим об'єктом чистого практичного розуму, який необхідно повинен уявляти собі його можливим, бо велінням розуму є чинити все можливе для його здійснення. Та позаяк можливість такого зв'язку зумовленого зі своєю умовою цілковито належить до надчуттєвих відносин речей і аж ніяк не може бути дана за законами чуттєвого світу, хоча практичний вислід цієї ідеї, а саме вчинки, націлені на те, щоб здійснити найвище добро, належать до чуттєвого світу. То ми спробуємо показати підстави тієї можливості, по-перше, відносно того, що є безпосередньо в нашій владі, і, по-друге, в тому, що пропонує нам розум як компенсацію нашої нездатності вможливлювати найвище добро, за практичними принципами необхідне і що не є в нашій владі.